Огляд на стилетоподібний ніж від Karda модель J сто сімдесят сім. Почнемо, звісно, з загальних характеристик та параметрів. Маємо двісті сімнадцять міліметрів повної довжини, дев'яносто чотири міліметри довжину клинка, три міліметри по товщині і всього сімдесят вісім грамів ваги. По матеріалах: на лезі високовуглецева сталь Д два, на руків'ї маємо накладки з мікарти і всередині знаходяться сталеві лайнери. Е, також по замку є лайнер-лок і в осьовому вузлі знаходяться підшипники. Е, в ножа присутня кліпса. Кліпса на зворотню сторону не переставляється. Вона така наближена до верхнього носіння, тобто ножа з кишені практично видно не буде. По способах відкривання їх є тут два. Е, як ви вже бачите, є ось таких два гачка. Один з них це класичний фліпер, е, яким ви відкриваєте, як і будь-який складний ніж. І також є ще другий гачок, яким можна відкривати вже ножа як, е, по типу фронт-фліпер. Ці гаки, відповідно, в нас виступають відразу і обмежувачами для ваших пальців. Тобто, коли ми тримаємо ножа і робимо якийсь проколюючий рух, ваші пальці забезпечені від з'їзду на клинок, як з верхньої, так і з нижньої сторони. Вони мають насічки з обох боків, кожен з цих виступів, і це забезпечує якраз таки дуже і дуже надійне утримання того самого ножа. При цьому профіль самої ручки йде на звуження до кінця, що також своєю формою сприяє більш надійному утриманню клинка. Щодо самого леза, це у нас форма типу Spear Point. Така форма класно підходить для нарізання і, крім того, вона ідеальна, як ви бачите, для проколювань, тому що у нас є два спуска, в кінці у нас все максимально тонко зведено, і така геометрія дозволяє дуже і дуже ефективно проколювати. Тож сто сімдесят сьомий – це такий собі стилетик, дуже елегантний, класичний по своєму вигляді, в тому плані, що тут немає ніяких там специфічних форм, вирізів, додаткових накладок і так далі. Просто класний стилетик, який з легкістю можна носити кожного дня. Він допоможе і з нарізанням продуктів, і з відкриванням якихось коробок, чи відрізання ниток і так далі. Ну і, звісно, головна його фішка – це те, що він дуже і дуже ефективно проколює. І якщо вам такий ніж сподобався, то замовити його надзвичайно просто. Варто лише розмістити замовлення на нашому сайті або написати нам в повідомлення.